Приходить кум до кума і каже: куме, каже, кури дохнуть. А каже, чим ви їх годуєте? Ну, каже, обичним зерном. О, куме, надо, каже, крупу давати. Пішов кум, приходить, каже, куме, дохнуть кури. А водою якою напуваєте, каже? Та обичною, каже, з криниці. <clears throat> Надо, каже, дистильовану давати. Приходить, куме, каже, всі кури, каже, подохли. Жалко, каже, в мене ще скільки хороших ідей. Так, усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Трошки посміхнулись. І сьогодні буде картошка від магазину АГРОСВІТ. Так, був в області. Заїхав обов'язково в магазин АГРОСВІТ, щоб оновити посадковий матеріал. Набрав супер еліти. Так, хто не бачив, як виглядає супер еліта, якого вона розміру, зараз покажу. Так, магазин отаку картошку не вирощує, він її тільки продає. Він свою репродукцію перша, друга, він продає, а цю тільки купляє. Так, це картошка польська. На ній от така от етикетка. Тут у кожній сітці 50 картоплинок. 50 штук. Тут 50, тобто вона чуть-чуть більша ця, значить, іначе більше в сітці кажеться. Якщо розмір менший, їй кажеться, наче менше, але її 50 штук. От написано 50, блистить, 50 штучок. Ціна питання 125 гривень сітка. Тобто мені як постійному покупателю зробили даже подарунок у вигляді отакої картошечки. Я купляв і мені ще зробили подарунок. А сьогодні заїжджав, це я був 3 дня назад, брав її. І сьогодні заїхав, з сьогоднішнього дня акція 100 гривень сітка. Розпродажа. Так що спішіть. Номер телефончика я оставлю під відео. Заказуйте, матеріал дуже гарний. Оцей супер еліта дуже гарний. Так. Набрав я собі роко. Найбільше роко. Так, узяв 4 сітки. Роко. Потім моя любима картошка Бельмонда. Це з тих, що в них було. Не все те, що я хотів, не все є, але вибор дуже здоровий. Рекомендую. Так, тепер Бельмонда. Тепер із нових буде Мерічка.
Дві сітки. Латона. Це з нових голландських сортів. Одна сітка. І пам'ятка. Пам'ятка. Тоже одна сітка. Так, ну цього хватить, щоб обновити свій парк, бо і так дуже багато в мене сортів, вже починаю запутуватися. Ну, це для душі. Так, з Києва ще приїхала Мирослава. На слідуючий рік буде посадкова. Так що в кого буде бажання, можете і в мене заказувати, і в Агросвіті. Так, от такий от сьогодні буде познавательне відео. Все, всім пока.